Сьогодні, 29 серпня, Всеукраїнський день пам'яті загиблих в результаті бойових дій в війні проти Росії.
Велика вдяка батькам, так, які виростили таких хлопців.
Ми не можемо пояснити, чим це місце таке важливе. Воно для кожного із нас просто надважливе. Наша довічна шана і вдячність вам, герої. Герої не вмирають.
Ми знаходимося в околицях села Миролюбівка, точніше в північній частині, на місці, де був бій, де загинули наші військовослужбовці. І, власне, тут буде відкриття пам'ятнику меморіалу цим хлопцям.
29 серпня 2022 року видвинулися в напрямку населеного пункту Миролюбівка. Мав початися штурм. Тут залишилось перше відділення з командиром взводу і ще деякі суміжні підрозділи. Ми розмістилися в цій лісопосадці, чекали наказу на штурм називаємих садів Миролюбівки. Це було буквально за кілометр від нас. Десь близько 17:45, 17:50 було попадання з РСЗВ в край посадки, де саме загинули хлопці, більша частина першого відділення, командир взводу. І ще було багато поранених, яких ми в той день евакуйовували. І хлопців ми не могли забрати доволі довго. Першого хлопця ми забрали 8 вересня. Це був солдат Осніч Сергій, майже 1,5 кілометра. Ми хлопця несли на ношах. Це першого, кого ми змогли забрати. Потім нас не підпускали сюди знову.
Ми не можемо пояснити, чим це місце таке важливе, але воно надважливе. Воно для кожного із нас просто надважливе, тому що це останній погляд у небо, це останній подих, це остання капля крові, це останній стук серця. Він був тут, на цьому місці, тут, де вони відійшли в інше життя у вічність, для того, щоб оберігати нас із неба. І для того, щоб назавжди добрим і теплим спомином залишиться в наших серцях і в наших душах, і в нашій пам'яті навічно. Я бачу, що селяни не забувають дорогу до цього знака. І я сподіваюся і надалі, що ви сюди будете приходити і вшановувати пам'ять наших хлопців, які йшли визволять вас, йшли визволять нашу Україну. І ціною свого життя зробили це. І кожен, хто зараз там, у небесному війську. Тому я дуже вдячна вам. Я дуже вдячна нашим хлопцям, Наша довічна шана і вдячність вам, герої. Герої не вмирають.
У нас ще багато, на жаль, багато місць, де загинули хлопці. І ми будемо кожен раз, кожен день, кожну можливість використовувати, щоб відзначити наших загиблих, відзначити героїв. І цей шматочок пікселя я заберу до себе, і він буде в мене разом із таким самим шматочком пікселя, але вже з хрестиком, який я знайшов біля села Потьомкіно від хлопців 60-ї бригади. І з таким самим кусочком пікселя, який я знайшов біля спаленого БТРа, біля Сокарівки від хлопців 80-ї бригади. Ви всі титани, хлопці. Я вам всім дякую, і хлопцям, і дівчатам. Але ми ще не знаємо всіх поіменно. Я знайду ці імена, я їх викарбую в граніті, в металі, викладемо їх на землі або на стелі, або висадимо парки їхніми іменами. Головне – це перемога. В першу чергу це була ініціатива рідних батьків, була ініціативна група батьків, які шукали своїх рідних, потім виявили, що вони загинули, вони знайшли місце. Ми їм чим могли допомагали, але в основному ініціатива і рушійною силою були батьки, за що ми їм дуже вдячні, що вони навіть в такий важкий час знайшли можливість меморіалізувати пам'ять про своїх рідних. Найголовніше, що місцеві мешканці чудово усвідомлюють, яка ціна була заплачена за визволення Миролюбівки, яка була 7 місяців під окупацією.
Саме мій чоловік знайшов їхні тіла, ну, рештки, да, тіл. Він зв'язався, чисто випадково зв'язався з мамою Ірою, да, так співпала, як ніби зверху якась доля. То ми бачили самі перші, да, те, що, ну, страшно побачити. І тому для нас, не знаю, як для кого, але саме для нас, для нашої сім'ї це дуже трепетно, важливо. Велика вдяка батькам, так, які виростили таких хлопців. Звичайно, сумно було б краще, якби ми зібралися тут і подякували їм особисто живим, да, але я думаю, вони нас чують.